Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж попередити його, а також підвищити обізнаність людей про сучасну реабілітацію. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Тема нашої сьогоднішньої розмови – реабілітація після інсульту в домашніх умовах. За чотири з половиною роки після свого інсульту я познайомився із десятками своїх колег. Це я так називаю виживших після цієї хвороби. І зрозумів, що через нерозуміння рідними, а пізніше й самим пацієнтам процесу реабілітації, через помилки часто не досягаються високі або навіть і середні результати у відновленні. Я ледве не у кожному випуску вказую на ці помилки, але, мабуть, це така властивість людей постійно наступати на одні ті самі граблі та отримувати черенком прямо по лобі. Починаємо з самого початку. Вижили, пролікувалися в стаціонарі. Що далі? Ну, а далі людина або йде на реабілітацію в реабілітаційний центр, або виписується додому. Якщо одразу виписується додому, то займається або самостійно, або із спеціалістом. Розглянемо варіант повернення додому з реабілітаційного центру. Що найчастіше я бачу? Це те, що люди після отримання якихось в основному невеликих результатів потрапляють додому і поступово припиняють будь-що робити. Саме так. Самі себе виправдовують тим, що подальші заняття немає і на них немає коштів або часу. Насправді, вдома виконання різ-, різних умов можна і потрібно досягати неабияких результатів у відновленні після інсульту. Але важливо все робити правильно. Зазвичай все буває так. Люди потрапляють додому, щось там продовжують робити, але безсистемно і відповідно неправильно. Туди-сюди результатів немає, через деякий час припиняють будь-що робити. А як правильно, спитаєте ви? Як відновитись після інсульту, якщо ми проживаємо в селі? Коштів на реабілітаційний центр у нас немає, а найближчий нормальний спеціаліст з реабілітації в обласному центрі, який знаходиться за двісті кілометрів. Вихід є. І я вважаю, що якщо людина здатна хоч якось пересуватися, вона може відновитися і в домашніх умовах. З чого почати? З самого початку. Потрібно отримати нормальні консультації як невролога, так і спеціалістів реабілітації. Для цього слід звернутися в відповідний реабілітаційний центр, записатися на консультацію, потім поїхати туди.
І попросити скласти для вас реабілітаційну програму, виходячи з вашої сьогоднішньої фізичної форми та засобів, які ви можете придбати та встановити у себе вдома. Звичайно, така програма домашньої реабілітації, яку складуть по-швидкому, буде значно поступатися програмі, яку для вас складуть в реабілітаційному центрі. Ну це очевидно, там на її складання буде виділено набагато більше часу. Я сподіваюсь, будуть враховані всі особливості саме вашого випадку. Але повірте, це буде в тисячу разів краще, чим якщо людина буде щось робити самотужки, покладаючись на якусь випадкову інформацію. Мене часто питають, чому я не викладаю ніяких типових програм реабілітації. Та тому що це неправильно. Не існує двох однакових інсультів. Все різне, наслідки, як фізичні, так і психологічні характеристики, все має значення. І вправ типових не існує. Якщо в одному випадку певні вправи добре спрацьовують, у випадку з іншим пацієнтом вони можуть не працювати. Програма має бути такою, що дозволяє досягати прогресу, а не зберігати все на рівні, аби не ставало гірше. Програму домашньої реабілітації слід робити постійною та безперервною, адже безперервність реабілітації – це один із її основних принципів. Ну ось, ми отримали консультації і програму домашньої реабілітації. Так що далі? А далі слід думати про те, де це все має відбуватися, тобто про домашній спортзал. Вірніше, рідні пацієнта вже могли про нього подумати. Ще на етапі знаходження в стаціонарі вже слід думати про такий спортзал. Якщо хочете аналогії, то ось реабілітація після інсульту як будівництво. Коли ми хочемо побудувати будинок, ми з чого починаємо? Хтось скаже, завозимо щебень, пісок і так далі. Ні, це неправильно. Будівництво починається з проекту, в якому все максимально продумане, який склад сім'ї, це будинок для постійного проживання чи дача, прив'язка до місцевості, скільки потрібно приміщень, якої площі і так далі. Коли проект грамотно зроблений, тоді все йде максимально добре, і хата вийде красива, і будівництво буде якісним. А без проєкту ви, окрім, як кажуть в Одесі, гембелю, нічого не отримаєте. В якійсь мірі реабілітацію після інсульту можна порівняти з будівництвом. І там, і там ми увсю будемо застосовувати свої навички проєктного менеджменту. Так, я вважаю, що реабілітація після інсульту – це проєкт.
І я дуже, і в дуже великій мірі успіх залежатиме від того, наскільки грамотно цей проєкт складений. Ось ми виділили частину свого приміщення під зал для реабілітації. Що далі? Далі слід закупити приладдя. Тут слід виходити з того, скільки місця та коштів виділити ми можемо. Наприклад, бігова доріжка. Мінуси – висока вартість та габарити. Але якщо у вас є можливість придбати та встановити бігову доріжку, кращого тренажера у реабілітації після інсульту не існує. Якщо на сьогодні, але на сьогодні я знайомий лише з одним вижившим після інсульту, який має в своєму приватному будинку бігову доріжку. Далі універсальна шведська стінка із перекладеною брусами та лавкою для преса. Думаю, ви неодноразово бачили такі в інтернеті. Безліч всього можна робити з таким обладнанням. Педальний тренажер для рук та ніг. Дуже хороша штука. Причому раджу одразу купити спеціальну рукавичку, вона допоможе, якщо хват на ураженій руці поки що занадто слабкий. Сідаєте і крутите системно і наполегливо. Дуже раджу велике дзеркало для контролю техніки виконання вправ. Якщо немає, встановіть. Спортивний килимок. Багато вправ потрібно виконувати в положенні лежачи. Гантелі, спортивна палиця. До речі, ось подивіться відео із вправами з нею. Лише тільки з палицею, щоб досягати високих результатів, потрібно десь годину на день займатися. Різні м'ячі, еспандери, гумки та інше, петлі та просто безліч обладнання існує. Далі потрібно склати розклад ваших занять. Так як я вже казав, реабілітація – це проєкт. Значить, все, що міститься в цьому проєкті, має відбуватися з певним графіком. Це певні зобов'язання, які пацієнт дає сам собі та своїм родичам. Урочисто пообіцяти: я хочу відновитися і зобов'язуюся щодня по багато годин працювати. Ось за цією програмою. Визначили зрозумілі та досяжні цілі. Зробили під них програму, склали графік і працюємо. Трошки пізніше я розповім про свій графік в перші дев'ять місяців реабілітації. Що далі? Далі слід подумати і над громадським спортзалом. Чому? Тому що гарний громадський спортзал – це прекрасне місце зосередження на відновленні. Добре обладнаний спортзал із доброзичливим персоналом має необхідні умови для тренування м'язів, витривалості та гнучкості. А що нам іще треба? Спортзали посилюють мотивацію, тому що більшість людей там високо мотивована. Сама присутність таких людей поруч може мотивувати, повірте мені. Жоден домашній зал не буде обладнаний так, як громадський. А якщо у вашому місті є зал із реабілітаційними тренажерами та відповідними інструкторами, то вам надзвичайно повезло. А якщо там ще й реабілітаційний басейн мається, то ви взагалі виграли джекпот. І у вас немає іншого варіанту, як одужати. Я серйозно вам кажу, немає іншого варіанту. Для деяких людей, що пережили інсульт, заняття в спортзалі стають частиною подальшого життя. Старайтеся знайти такий поближче до вашого дому і походеньки в нього включити в ваш спосіб життя. Бажано, щоб склад та кількість відвідувачів були для вас комфортними. Тому перед тим, як записатися, постарайтеся прийти в різний час, щоб оцінити наповненість. Якщо ви проживаєте в сільській місцевості і найближчий громадський спортзал від вас в п'ятдесяти кілометрах, не засмучуйтесь. Проживання в великому місті, доступність реабілітаційних центрів та наявність коштів – це далеко не гарантія отримання високих результатів реабілітації. Я знаю випадки, коли люди з села завдяки мотивації та дистанційній допомозі спеціалістів працювали та отримували неабиякі результати. Самі будували собі реабілітаційні тренажери і займалися. Тепер, якщо цікаво, ось мій графік занять у перші дев'ять місяців після інсульту. сім нуль нуль – підйом, сім сорок – дев'ять тридцять – письмо, десять нуль нуль – тринадцять нуль нуль ел еф ка в умовах залу, включно з дорогою, чотирнадцять нуль нуль – шістнадцять прогулянка, шістнадцять дев'ятнадцять заняття на поліпшення дрібної моторики, двадцята двадцять друга перегляд фільму, туди-сюди пісікаки, сніданок і за письмо. Думаю, в зал там займаюся, потім повертаюся, обідаю, йду гуляти. Під час прогулянки не забував підійти до турніка і повисіти. Потім біля трьох годин займався дрібною моторикою. Потім під час перегляду фільму продовжую займатися дрібною моторикою. Ось так, дванадцять годин на день суцільної реабілітації. Що ще важливо в реабілітації після інсульту в домашніх умовах? Заходи безпеки. В домашньому залі слід продумати все, щоб максимально знизити ризик падіння. Не застосовуйте тих вправ, до яких у вас є противопоказання. В громадському може статися так, що персонал не має досвіду роботи з інсультними пацієнтами. І вони можуть порадити вправи, які можуть бути шкідливими для вас. Тому я радив би попросити вашого фізичного терапевта сходити туди із вами один раз. Давайте повторимо для засвоєння. Реабілітація після інсульту в домашніх умовах має наступну структуру.
Перше. Консультація спеціалістів, складання програми реабілітації, облаштування домашнього залу для реабілітації, запис, запис в громадський спортзал, вирішення логістичних питань, заходи безпеки, складання розкладу. Зрозуміло, що згідно з обставинами, самопочуттям та цей розклад має коригуватися. Наприклад, в слизьку погоду я відмовлявся від прогулянки, не ходив в зал, коли не дуже добре почувався і так далі. Але так чи інакше повертався до нього. Зі спеціалістом реабілітації, як і з м'ясником на базарі, слід встановити довірливі стосунки, через деякий час відвідати їх, поділитися своїми здобутками або невдачами. Вони вам скоригують програму, щось підкажуть. І врешті-решт, сподіваюсь, ви зможете отримати хороші результати у своєму відновленні після інсульту. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду безліч цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.